Слухайте мене, двічі я не повторюю. Ми вирушаємо у мандрівку. Вона буде важка. Іноді буде здаватися, що вона не має кінця. І буде важко завжди бути насторожі. І ще важче буде мовчати. Але тепер це ваш обов'язок. Ви будете робити усе, що я вам скажу, або ми просто-напросто загинемо. І в жодному разі, що б не сталося, не знімайте пов'язки. Того з вас, хто зніме, я покараю. Вам усе зрозуміло? Там холодно, візьмемо ковдри. Хлопчик візьме собачку, дівчинка свою Кіті. Це просто дім. Дім, який нам більше не знадобиться. Усе вам зрозуміло? І жодного слова на річці. Прислухайтеся до кожного шелесту. Якщо почуєте щось у лісі, кажіть мені. Якщо почуєте щось під водою, кажіть мені. Але ніколи, ні за що не знімайте свої пов'язки. Один погляд і настане смерть. Вам усе зрозуміло? Слухайте мене, двічі я не повторюю. Ми вирушаємо у мандрівку. Вона буде важка. Іноді буде здаватися, що вона не має кінця. І ще важко буде завжди бути насторожі. І також важко буде мовчати. Але тепер це ваш обов'язок. Ви будете робити усе, що я вам скажу, або ми просто-напросто загинемо. І в жодному разі, що б не сталося, не знімайте свої пов'язки. Того з вас, хто зніме, я покараю. Там холодно, візьмемо ковдри. Хлопчик візьме собачку, дівчинка свою Кіті. Це просто дім. Дім, який нам більше не знадобиться. Вам усе зрозуміло. І жодного слова на річці. Прислухайтеся до кожного шелесту. Якщо почуєте щось у лісі, кажіть мені. Якщо почуєте щось під водою, кажіть мені. Але ніколи, ні за що не знімайте свої пов'язки. Один погляд і настане смерть. Зрозуміли мене? Слухайте мене. Двічі я не повторюю. Ми вирушаємо у мандрівку. Вона буде важка. Іноді буде здаватися, що вона не має кінця. І буде дуже важко завжди бути насторожі. І ще важче буде мовчати. Але тепер це ваш обов'язок. Ви будете робити все, що я скажу, або ми просто-напросто загинемо.
І в жодному разі, що б не сталося, не знімайте свої пов'язки. Того з вас, хто зніме, я покараю. Вам усе зрозуміло? Там холодно. Ми візьмемо ковдри. Хлопчик візьме собачку, дівчинка свою Кітті. Це просто дім. Дім, який нам більше не знадобиться. І жодного слова на річці. Прислухайтеся до кожного шелесту. Якщо почуєте щось у лісі, кажіть мені. Якщо почуєте щось під водою, кажіть мені. Але ніколи, ні за що не знімайте свої пов'язки. Один погляд і настане смерть. Ви зрозуміли мене?